Слава Богу! Хто має Біблію, прошу, будь ласка, відкрийте разом зі мною книга Об'явлення. Це буде розділ 3, 7 вірша. 7 вірша. І до ангола церкви Філадельфії напиши: оце каже святий, правдивий, що має ключа Давидового, що він відчиняє і ніхто не зачинить, що він зачиняє і ніхто не відчинить. І я знаю діла твої. Ось я перед тобою дверей не зачинив, і їх зачинити не може ніхто. Хоч малу маєш силу, але слово моє ти зберіг, і від імення мого не відкинувся. Ось я зроблю, що декого з зборища сатани, із тих, що себе називають юдеями, та ними не є, але кажуть неправду, ось я зроблю, що вони прийдуть та поклоняться перед ногами твоїми, і пізнають, що я полюбив тебе. А що ти зберіг слово терпіння мого, то я тебе збережу від години випробовування, що має прийти на весь всесвіт, щоб випробувати мешканців землі. І я прийду незабаром. Тримай, що ти маєш, щоб твого вінця ніхто не забрав. Переможця зроблю я стовпом у храмі Бога мого, і він вже не вийде назовні. І на нім напишу ім'я Бога мого, і ім'я міста Бога мого, Єрусалиму нового, що з неба сходить від Бога мого, та нове ім'я своє. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Слава нашому Господу! Коли читати послання до самих церков, то можемо бачити дві церкви, де Бог не докоряє тим церквам за, скажімо, якісь певні неполадки, недостатки, чи гріхи, чи відступлення серед народу Божого. І одна з тих церков – це церква послання до Філадельфійської церкви. Я би хотів, щоб коротко пороздумували над кожним віршиком. І до ангела церкви. Ангел – це є, звичайно, пастор, пресвітер, служитель цієї церкви. Так як кожний пресвітер, він відповідальний за духовний стан церкви. Так як і домашній пастор, чоловік теж відповідальний за сім'ю, так само і пастор відповідальний за весь духовний стан церкви. І ось Господь звертається до нього в особі до цього пастора і відповідно говорить і до нього, і загально до всієї церкви. І говорить так: оце каже святий правдивий.
Тобто святий, правдивий, це йде мова про нашого Господа Бога, що нічого спільного з гріхом, з якоюсь нечистотою, неправдою Він не має. В ньому тільки правда, в ньому тільки святість. Як можна так сказати, Бог є святий, Дух Святий святий, Син Божий святий, Отець святий, ангели Божі святі і народ Божий має бути святий. Тому Господь, Він закликає нас, так як Він святий, каже, будьте самі святі у всім вашим поводженні. І Він говорить і говорить такі слова, що має ключа Давидового. Чому ключа саме Давида? Ми знаємо, що Давид, він був царем, він був пророком і він був псалмоспівцем. І Бог обіцяв Давиду, що з його насіння вийде цар, вийде вождь, прийде Месія. Тому, коли дуже часто можна спостерігати Євангелії, коли Ісус ісціляв людей, то люди кричали: «Сину Давидів, змилуйся надо мною». І ось саме ключ Давидів. Це означає, що ключ царя. В чому ключ царя? І що це за ключ? Коли ми читаємо Євангелія Матвія в 16 розділі, то Ісус говорив до Петра, що ти, Симон, ти Петро, і на тобі я побудую, або через тебе я побудую церкву, ворота пекла не здолають її, і я тобі дам ключі. Ключі. Коли ми читаємо Євангелія Луки, 11 розділ, ми можемо побачити, як Ісус докоряв євреям, а точніше законникам, фарисеям, і це описується 11 розділ Луки, і ми можемо читати 52 вірш. І він говорив такі слова: «Горе вам, законникам, бо взяли ви ключа розуміння, самі не війшли, і тим, хто хотів увійти, боронили». Тобто розуміння Царства Божого, розуміння Слова Божого. Отже, це йде мова про ключ Давида, ключ царя, так як Господь наш Ісус Христос, Він є цар. І йому дано право, йому дано владу відкрити двері для Царства Божого нам і навіть закрити. Він має право. Єдиний Христос, Він каже, я маю ключі навіть від смерті і від аду. Ось має Господь всяку владу, повноту всілякої влади. І тому ключі Давида, ключі, які відчиняють Царство Боже, ключі царя. Так і написано далі, що він відчиняє і ніхто не зачинить, що він зачиняє і ніхто не відчинить. Дорогі брати і сестри в Господі, наскільки дійсно, якщо вдуматися, оці слова, що він відчиняє і ніхто не зачинить, наскільки ми є з вами щасливими людьми.
Щасливі люди, тому що Бог нам відкрив своє Слово. Бог нам дарував велике спасіння, де сам Ісус говорив, що воно закрите від премудрих, закрите від розумних світу цього, закрите від тих людей, які є гордими, пихатими, та які противляться правді Божій. Але Бог вибрав саме таке немудре світу цього, немічне, саме таке погорджене в більшості покликаних людей, які належать до церкви Ісуса Христа, і таким відчинив Царство Боже, які увірили в Нього і прийшли до пізнання правди через Ісуса Христа. Отже, Він відчинив нам це. Нам зараз даний великий вільний вхід в Царство Боже. І тим потрібно цінувати, про це спасіння потрібно дбати, про це цього спасіння треба триматися, як написано в книзі Об'явлення, тримай те, що ти маєш, щоб твого вінця ніхто не забрав. І треба дякувати Богові, радіти вельми, що Бог серед мільярдів, вдуматися, серед мільярдів людей, які вже живуть, які жили до цього і ще будуть жити до приходу Христа, а Бог покликав нас, вибрав нас, відродив нас до живої надії через Ісуса Христа. Слава Йому за це! Ось і написано, Він відчиняє. Ніхто не зачинить. Це йде мова, що коли навіть порівняти апостолів, скільки вони терпіли зневаги за ім'я Ісуса, за проповідь Євангелії, скільки апостолу Павлу було різних перепон, скільки проти нього йшли невірні юдеї, старалися його знищити, старалися його вбити, погубити. Але він свого часу напише такі слова: Слова Божого не ув'язнити. Не ув'язнити. І коли він пише своє послання Римлян, 8 розділ, то він дуже гарні слова апостол Павло говорить, практичні. Каже, ніщо нас не може розлучити від любови Божої. Ні переслідування, ні гоніння, ні утиски, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, так? Але каже, ніхто. Чому, брати і сестри? Тому що тут написано, коли Бог відчинив, ніхто не зможе нам закрити вхід в Боже Царство, хіба що ми самі зможемо відвернутися, знехтувати і відступити від Бога. А так ніхто, сам диявол не зможе, його все воїнство не зможе, всі противники, які будуть противитися, не зможуть, якщо ми будемо твердо стояти і будемо слідувати за Ісусом Христом. Але далі написано, що Він зачиняє і ніхто не відчинить. Але і водночас йому дано право і зачинити вхід в Боже Царство. Кому Бог зачиняє? Зачиняє тим, хто противиться сильно і не хоче каятись. От згадаймо навіть Коли потоп був, Ной проповідував 100 років. Це відбувалося 100 років. І, скажімо, отак задуматися, 100 років будується ковчег, названо Ноя проповідником, він, звичайно, проповідував. І хто за тих 100 років увірував в те, що буде потоп? Ну ніхто, окрім тих восьми душ сім'ї Ноя. Сім'ї Ноя. І ось коли навіть вже Господь був побудований ковчег, ми знаємо цю історію, де Ной входить в ковчег останнім. Ще Бог чекає до 7 днів, щоб поки хто ще має можливість війти, двері відчинені. Але потім написано, закриває двері сам Господь. Отже, ми бачимо, що йому дано право зачинити. Зачинити. І тому є велике застереження в посланні до євреїв, каже, що ми часом, почувши Слово Боже, і щоб воно з'єдналося з нашою вірою, що ми часом не опізнилися. Може бути пізно, коли двері будуть зачинені. Зачинені. Коли людина ще живе, коли вона ще в тілі, вона ще щось може виправити, поправитись, виправити це. Але коли людина відходить з цієї землі, тоді вже все пізно. Тоді вже все пізно, якщо людина за часу земного життя не примирилася, тоді вже пізно щось виправляти. Тому Бог має владу відчинити і зачинити. Далі написано, каже, я знаю діла твої, ось я перед тобою дверей не зачинив, і їх зачинити не може ніхто, про що ми говорили. Хоч малу маєш силу, але слово моє ти зберіг і від імення мого не відкинувся. Як це означає малу маєш силу? Коли ми читаємо книгу Дій святих апостолів, звичайно, коли порівнювати і теперішній стан, і особистий свій стан з книгою Дій святих апостолів, є з чим порівняти. Надзвичайно потужна Божа дія. Надзвичайно потужно Бог добавляв людей щоденно до церкви Ісуса Христа. Вельми сильна благодать діяла через руками апостолів. Але тут написано, хоч ти малу маєш силу, може ти не маєш таку силу, в такій силі, може, як церква, так? Ти не, як День П'ятидесятниці чи Першої апостольської церкви, може, нема такої сили. Але цієї сили достатньо для того, щоб виконати Божу волю і дойти до мети, до Царства Божого, і залишитися Богу вірним. Цієї сили для цієї церкви було достатньо. Вона трималася твердо Господа. І так само в цей час боговідступництва, великого боговідступництва, може, нема таких проявів явних чудес, знамен, так як це було в день П'ятидесятниці чи в день Першої апостольської церкви. Але, брати і сестри, і для нас Бог дарував і дав нам цю силу потрібну, щоб ми могли і на протязі цього часу нелегкого, тяжкого витримати і залишитися вірними Господу.
І залишитися вірними Господу. Слово Боже, воно має велику силу, коли ми в ньому перебуваємо і вникаємо в нього. Отже, Господь говорить, каже, хоч малу маєш силу, але слово ти моє зберіг. Тобто зберіг слово, ти виконав, виконуєш моє слово. Ти живеш згідно того слова. Господь звертається до цього пастора і до цієї церкви. Так, ти живеш, ти не зрікся, ти не відступив від мене, ти бережеш моє слово, незважаючи на всі обставини, які окружають. Ось і імення мого не відкинувся. Як важливо, щоб в своєму життю триматися Господа понад усе, в час свободи, в час добробуту, в час матеріалізму, в час переслідувань, в час гонінь, завжди залишатися Господеві вірному і не відкидатися або не відрікатися імення Ісуса Христа. Що би нам цього не стоїло. Далі Господь говорить, що ось я зроблю, що декого з зборища сатани, із тих, що себе називають юдеями, вони прийдуть і поклоняться перед тобою. Що це за люди були? Це дійсно були, якщо так дивитися і дослідити це питання, це були євреї, це були юдеї. Це, по тілу були юдеї. Так як Христос, коли прийшов до ізраїльського народу, вони себе теж рахували вибраним Божим народом. А Господь говорить до тих невірних юдеїв, каже, ваш батько диявол. Отже, вони були юдеями. Так, це були люди по тілу юдеї, але вони противилися правді Божій. Вони переслідували, я бачу, цю церкву, зневажали цю церкву і цього пастора. Вони йшли проти Бога свого часу, як йшов Савл до увірування йшов. Вони були такі ревні, скажімо, як Савл був ревним оборонцем закону. От вони рахували, що вони служать Богові і переслідували цю церкву. І Господь говорить, каже, ось дехто з них, каже, ними не є, але кажуть неправду, ось я зроблю, що вони прийдуть і вклоняться перед ногами твоїми і пізнають, що я полюбив тебе. Тобто Господь говорить, що цієї сили, яка в тебе є, достатньо не тільки, щоб самому залишитися вірними, а щоб і ті люди, які противляться правді Божій, прийшли і покаялися, і приєдналися до церкви Ісуса Христа. Отже, це йде мова про їхнє покаяння. Це йде мова про те, що вони пізнають, що я є з тобою, що ти є жива церква, що я є з тобою, Господь твій. От Господь звертається, каже, вони прийдуть поклонитися, тобто покаються, визнаються. Я ніколи не забуду приклад, як мені розказував покійний брат, це мій духовний наставник свого часу. І як він мені розказував за свого тата. Як його тато був в засланні в Новосибірську. І там був такий ще раз один брат, пророк Федір, правдивий істинний пророк. І багато Господь там зробив і чудес, багато людей увірило в Новосибірську. Але була одна така історія.
Кагібісти, вони дуже сильно вивчали п'ятидесятників. Вони дуже сильно підучували під п'ятдесятників людей, щоб потім продертися під керівництво і руйнувати народ Божий. Це були слуги диявола. І ось одного такого кагібіста сильно натренували, як треба молитися, як треба, скажімо, цитувати Писання. Він на пам'ять вивчив багато-багато-багато текстів Слова Божого. Уявляєте собі, що це були за люди. І ось він проникає, хотів проникнути туди, в Новосибірську. І коли він мав проникнути, то цьому братові Феді було видіння за день до того. Бог йому показує лице цієї людини, показує, хто він є, з якою метою йде і що він хоче робити. Повністю все було відкрито. На другий день точно він приходить, той самий, те саме лице. І ось він каже, представляється, що він там брат в Господі. І каже, добре, каже цей брат пророк Федя, ми починаємо наше зібрання з молитви. Ми попросимо тебе помолитися. Він почав молитися такими красномовними, каже, словами, що як, каже, не мати дарів Святого Духа і не знати, не бути попередженим, то можна прийняти, як за якогось істинного брата. І ще якого такого брата? І він закінчив молитву, його ніхто не перебивав, і тоді Бог наповняє Духом Святим брата Федю. Він підходить до нього і чітко говорить, так говорить Господь. Хто він є, що він прийшов сюди, що він хоче зробити, і ким посланий, чітко. І він, як почув ті слова, він впав просто від тих слів, як думали інші, що навіть що він помер. Ну він не помер. Це була Божа сила на ньому. І тоді брат Федя підходить до нього, подає йому руку, піднімає його, а він сильно трясеться. І каже, воістину, каже на російській мові, з вами є Бог. І що стається? Я скорочую, цей, який сильно їхав руйнувати народ Божий, він увірував в Бога. Потім Бог його хрестив Духом Святим. Він там прийняв водне хрещення. І він повернувся справжнім п'ятидесятником назад. От так само і вони, брати і сестри, вони, так як цей Савл, вони противилися правді Божій, вони старалися руйнувати правду Божу. Но вони не робили це, знаєте, з такою конкретною свідомістю, наглістю. Тобто, знаючи правду Божу, вони цього не робили, бо якщо б вони це робили, Бог би не сказав, вони прийдуть, поклоняться і пізнають, що я тебе полюбив. Отже, це йде мова про таких ревних, подібних Савлю до увірування, що Бог потім через цю церкву приведе, і вони покаялися і стали членами цієї церкви. Бачите, наскільки Божа сила сильно діє, коли ми стоїмо принципіально на Слові Божому, не піддаємося ніяким компромісам гріха, спокусам і навіть не йдемо на всякі уловки сатани і ворогів, які противляться правді Божій.
Далі написано, а що ти зберіг слово терпіння мого, то я тебе збережу від години випробування, яка має прийти на весь всесвіт. Зауважмо, тут написано «не заберу». Бо тому що дуже є велика помилка, коли люди думають, що коли Господь каже «збережу», то заберу, не заберу. То не йде мова, що Бог забере нас. А Бог написано «збережу тебе». Збережу, але при умові, коли ми будемо берегти Його Слово. Отже, слово терпіння, тут йде мова про те, що за це слово треба платити ціну. За Слово Боже треба платити ціну. І якщо ми під час цього збережемо це слово, не відречемося від Господа, прийдуть трудні обставини. Прийдуть дуже трудні обставини, тому що це є вузька і терниста стежина, і кожен з нас має бути випробуваний. Но Бог обіцяє, якщо ми збережемо Слово Боже і зостанемося йому вірними, то Бог нас збереже. Як збереже? Збереже для вічного небесного свого царства. Тобто гоніння будуть, переслідування будуть, спокуси будуть, трудні обставини будуть, смерть, можливо, буде дивитися нам в очі, і то не один раз. Так, буде. Але Господь обіцяє, залишайся вірним Богові, і Бог проведе. Навіть якщо прийдеться померти, як Степан помер, але Бог збереже для вічного царства. Як свого часу апостол Павло говорив, що від усякого лихого вчинку Господь мене визволить і збереже для свого царства. Слава Господу за це! Брати і сестри, оце йде мова збережу, тобто дам сили витримати, дам сили залишитися вірному, дам сили, Господь говорить, каже, зберегти для небесного царства. От про це йде мова, але при умові, коли ми будемо берегти Слово Боже, а берегти – це виконувати його, це жити по тому Слову. Дехто, знаєте, собі задає питання, я пам'ятаю, як один брат задав собі питання, що таке бути водимим Богом, водимим Духом Божим. І була йому відповідь, каже, почни жити по Слову Божому і виконувати Слово Боже, і ти станеш водимий Богом. І ти станеш так, як написано про Еноха. І Енох ходив з Богом, Ной ходив з Богом, Авраам ходив з Богом. Це бути виконавцем Божого Слова. І тоді людина стає і водимим Духом Святим, і сповнена Духа Святого, і водима Богом, і ходить з Богом. Це всього-навсього жити, берегти це Слово, сильно берегти його в своєму серці, тому що дорого ми досталися Господу. І це я рахую, я не знаю, знаєте, я часто молюся і кажу, Боже, я не знаю, за що ти мене так полюбив, за що ти мене так любиш, що ти відкрив своє Слово і відкриваєш нам своє Слово. Це треба дуже сильно бути вдячним Богові за це. Апостол Павло пише до Тимофія і каже, бережи це Слово. Бережи, яке ти прийняв Слово Духом Святим, або з допомогою Духа Святого, бережи його, тримай його, тримайся цього. Оце важливо в нашому житті, що ми берегли це Слово, а Бог нам допоможе пройти різні випробування, навіть тяжкі випробування, навіть в період часу Антихриста, про що тут теж мається на увазі. І далі написано, я прийду незабаром.
Тримай, що ти маєш, щоб твого вінця ніхто не забрав. Так, Бог дав спасіння. І як ми говорили, ніхто не може в нас його забрати, хіба що ми самі його можемо втратити. Як апостол Юда пише своє послання, це один розділ, і він говорить, каже, пишучи до вас, я визнав за потрібне писати про віру, про це спасіння, яке дається один раз святим. Один раз. І його можна втратити, коли перестати пильнувати і працювати над собою і над Словом Божим. Тому Господь каже, тримай, до нас каже, тримаймо те, що ми маємо, те спасіння дорогоцінне, щоб того вінця, який очікує, як вінець переможця, адже в Царстві Божому будуть всі переможці, щоб ніхто не забрав. А хто може забрати? Якщо ми не будемо пильнувати, то написано в посланні до Петра, хто зацікавлений забрати, хто зацікавлений погубити. Написано, що диявол ходить, рикаючи як лев, що шукає кого би пожерти. А пожерти з народу Божого, саме віруючих людей, вірних людей. От де він старається пожерти і вкрасти, вбити і погубити. Ось тому Господь закликає, тримаємо те, що ми маємо, щоб нашого вінця ніхто не забрав. І останніх два віршика написано: переможця зроблю я стовпом у храмі Бога мого. Переможець – це той, який дійсно кожен день веде духовну боротьбу. Знаєте, як один брат сказав, коли нам все добре, коли ми не переживаємо абсолютно ніяких спокус, немає ніяких випробовувань, нам прекрасно живеться, значить, каже, щось не в порядку з духовним станом. Ну не в порядку. Сатана не лише віруючих людей, вірних людей. Він нас залишить, знаєте коли? Коли ми помремо. Чи коли прийде Христос. От тоді Він нас залишить. А так Він боротьба з гріхом, з спокусами, кожен день аж до самої смерті. Тому Господь закликає, каже, саме переможця, який постійно веде духовну боротьбу, але Бог дає сили вийти йому, стати переможцем, як апостол Павло пише 2 Коринтян, що Бог на всякому місці нас чинить переможцями в Христі Ісусі. Переможець – це той, який зненавидів, як вже було на початку сказано, самого себе, тобто зрікся свого егоїстичного характеру. Переможець – це той, який терпить навіть гоніння, насмішки, який, можливо, навіть прийдеться, як ми скоріше я говорив, що навіть прийдеться померти за Христа, але він переможцем помирає. Оце є переможець, який не полюбив свого життя до смерті, але залишився вірним Богові. І Господь обіцяє саме таким людям, бо саме в Царстві Божому будуть тільки переможці, а не переможені. І Господь каже, зроблю я стовпом у храмі Бога. Це люди непохитні.
Непохитні. А саме Царство Боже написано для непохитних. Царство Боже, яке прийде. І він вже не вийде назовні. Назовні це йде мова поза межами Царства Божого. Якщо говорити про вічність, то йде мова, що він буде в Царстві Божому, буде в раю. Він не буде назовні, бо поза межами Царства Божого буде ад, буде пекло назовні, як ангели вкидали людину, яка, можна сказати, була самоправедна, яка не мала одежі, каже, назовні його вкиньте, в зовнішню кромішню темряву. Отже, ця людина вже не вийде, вона буде вічно перебувати з Господом. І на нім напишу ім'я Бога мого, і ім'я міста Бога мого. Це йде мова про те, що це є люди власність Божа. Це є раби Божі, це є слуги Божі, це є власність Божа. Як написано в посланні до Петра, що ми народ святий, взяті в уділ. Ми вже не належимо собі, а належимо Богові. І апостол Павло згадує в своєму посланні і говорить, що каже, ми, щоб наше тіло, наш дух, ми вже кому належав? Богові, саме Богові, щоб прославлявся Господь через нас. І Господь говорить, каже, що з неба сходить від Бога мого та нове ім'я своє. І останній віршик, хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Ми розуміємо, що тут іде мова про духовне вухо. І зауважмо, Бог говорить, коли до семи церков, Він говорить множина. Дух промовляє церквам. Це означає, що і на той момент воно було сказано до цих церков, і до цієї церкви в Філадельфії, церкви Христової, церкви Божої, так і на всі покоління, на всі часи, до всіх церков, до всієї Вселенської церкви це відноситься, це послання, щоб люди були уважні, розуміючи, що тут Господь говорить, приймали це, вірили в це, виконували це, що саме Дух Божий промовляє. Господь сьогодні нас всіх хоче підбадьорити, заохотити, брати і сестри. Хоче нас укріпити. Якщо ми думаємо, що ще шлях нелегкий впереді, а він ще може бути і нелегкий, так, то пам'ятаємо про одне, що коли Бог дарував силу пройти апостолам, дарував силу пройти вірним людям, дарував силу цій церкві, каже, хоч малу маєш силу, но ти вірний мені залишився, то Бог сильний і нас берегти. І нас берегти. Знаєте, я взагалі дивуюся. Я деколи собі тако роздумував і думаю, Господи, як це дивно. Бог вириває з царства диявола, це ж царстві сатани люди, всі до увірування, які знаходяться, вириває з царства диявола, людину зразу не забирає в царство Боже, а її просто ставить, можна сказати, серед того царства, де вона була вирвана, і береже її. Береже її силою своєю на спасіння.
Та якби сатана міг, та якби всіх поглотив. Наскільки Бог сильний зберегти і нас, брати і сестри. Тому хай Господь всіх нас благословить, укріпить, зміцнить, що ми були ще більше вдячні Богу, служили Йому і були Йому вірними до самої смерті. Амінь.